Дай денег, денег, дай денег, денег, дай денег.
Мое призвание делать дела. В этом огромном мире так много бабла.
Иди он снимай толпу, что ты пришел?
Я перепрошую, я журналіст.
Да мне все равно, хоть папа римский.
Що відбувається під Обуховим?
Так оце можна йти сповідатися до этого батюшки, та ні за що ж не можна до нього сповідатися.
Чому церковників селяни звинувачують у смертному гріху? Не вкради тут начебто поєдналась з не введи в оману.
Покайся! Вот вам и церковь! Вот она, церковь поехала! Все!
двадцять шість гектарів у мальовничій місцині начебто зацікавили церкву. Однак місцеві твердять, озеро хочуть перетворити на сміттєвий полігон.
Я просто свідчу про те, що ми хочемо там побудувати храм.
Добрі сусіди тепер стають злими ворогами. Зневірені не сумніваються, що під прикриттям церкви столична влада засновує сміттєпереробний завод.
Зараз ми йдемо і виганяємо туди строїтелів.
Гром ТВ встигає на вістря атаки. Селяни пішли колонами до лісу.
Свалки нет! Свалки нет!
Свалки нет!
Вони надто довго чекали офіційної відповіді. Хто і що будує у лісочку? Обурений натовп змітає бетонні плити, наче картковий будинок. Під гарячу руку потрапляє і вагончик будівельників. Селяни радіють, що захистили природу. Однак хмари тільки починають стягуватись над поляною.
Вот это проезжал только что? Криминальный авторитет самолет.
Що ви чекаєте від народу? Станьте народу, розкажіть!
Не пускайте! Какое отношение? Чего вы сюда приехали?
Той самий самольот за чимось стрибає в автівку до міліціянтів. Він про щось їм говорить. Однак люди у формі розводять руками.
Объясните, что вы здесь делаете, люди волнуются просто.
Я говорю, я не имею к этому отношения.
І ще мить, і він дає газу на буграх. Хто ж забудовує пагорби під Обуховим? Міліціянти. Про гостя, що стрибав до них в авто, ані пари з вус. На тлі агресивних попів легко повірити, що будівництвом заправляє кримінальний авторитет.
А скажите, пожалуйста, человек из э, Range Rover вышел, сел в вашу машину.
Так.
Можно я тоже сам? Скажите, вы при исполнении сейчас или нет?
Мы будем проводить проверку.
Вы сейчас при исполнении?
Мы сейчас находимся с целью обеспечения общественного порядка.
То есть при исполнении.
здесь.
Прекрасно. Как ваше имя, фамилия и удостоверение ваше, пожалуйста?
Без комментариев.
На заднее сиденье к вам в машину, рядом с вами, сел человек, которого называют, называют криминальным авторитетом самолета. Что вы делали на этом заднем сиденье?
Ну я просто сидел в машине.
А зачем? Нет, стой, стой, давай! Что вы делали с криминальным авторитетом?
Я не разговариваю. Я с ним не разговариваю.
Ну как, что он делал у вас в машине?
Я с ним не разговариваю.
Что он делал у вас в машине?
Я не знаю, я с ним не разговариваю.
Вы все свидетели того, что в их автомобиль сел тот человек, который имеет отношение к вот этой свалке. Пожалуйста, напишите заявление на этих трех сотрудников милиции, чтобы их уволили с постов.
Активісти сільського спротиву приймають рішення узаконити свої дії посадкою дерев на місці можливого смітника і просять голову сільради написати документ. Але вона про щось не договорює.
Я вам нашел листочек и ручку.
Якщо ми сюди
Пишите, пожалуйста.
давайте не будемо строювати
Ні, ми дивіться,
Не трогайте меня.
е, різні.
ми повалили забор то незаконно, да?
Пишите.
І посадили, ну, то есть наша акція, да? Ми
Ну так ви
Это результат
посадили дерева.
ініціативна група, голова, у вас повинен бути заступник і секретар.
акции. Это результат акции.
Будь ласка, от ваш секретар хай напише протокол. Я як сільський голова також під ним поставлю підпис. Все.
Да, ну так буде правильно. Да, давайте.
Але селян не зламати. Вони готові раз за разом ламати паркан, якщо він знову з'явиться на схилах малих Дмитровичів.
Мешканці селищ Малі і Великі Дмитровичі сьогодні самотужки завалили цей величезний бетонний паркан, початок паркана, який мав огородити двадцять шість гектарів величезного сміттєзвалища. Люди вважають, що їхнє життя не має бути сміттям. Принаймні цю дівчинку мали б врятувати від е, такого сморіду, який е, мешканці знають від сусіднього п'ятого полігону.
І поки селяни валять паркани і сваряться з міліцією, один зі священиків повернувся, щоби покаятись. Отець Анісім дзвонив до Києва. Старші духовні браття там ні сном, ні духом про те, що в Підгірцях церква збиралась зводити храм.
Я против этого завода. Тех батюшек, что пригласили из Октябрьской больницы, они понятия не имели вообще.
Да, просто сердце сказало, что
Митрополия этого не знает. Я, тут...
А почему тогда это все скрывается? То есть они как бы...
Да я не знаю, почему скрывается. Церковь подставили просто.
Кто за этим всем может стоять тогда?
Все вы знаете, кто за этим стоит.